Кілька днів тому у мене виникло бажання придбати літій-залізофосфатний акумулятор і зробити накопичувач на ньому з бірочкою чотири ес один пе. двісті вісімдесят ампер годин в Україні коштує двісті двадцять євро. Я думаю, що можна пошукати дешевше, тим паче двісті вісімдесят ампер годин мені не потрібно. о ел ікс каже, що ось, будь ласка, catl сто двадцять п'ять літій залізофосфатні сімдесят вісімдесят п'ять доларів коштують, які що звідки невідомо абсолютно, але ось, будь ласка, можете придбати, користуватись, ставити свої накопичувачі. На AliExpress я вже бачу, що хтось почав продавати, але магазини дуже сумнівні. чотириста тридцять вісім підписників – це капець як мало. Battery Queen один, і ще там є один магазинчик Battery Queen, триста дванадцять доларів з доставкою, чотири штуки сто двадцять ампер годин, ну десь біля сімдесяти п'яти доларів вийде. Ну тут ще є купончики і є знижка, але ж знову, що це за акумулятори, невідомо. Мої пошуки завели мене на блог Кіріча. Це Андрій Кіріч, харків'янин, він описує роботу акумуляторів, він тестує акумулятори різні, і в нього була недавно зовсім стаття «Акумулятори із NKON». І йдемо на NKON. NKON, Нідерланди, нідерландський сайт, на якому ви зможете придбати собі акумулятори. Я вже замовив літій залізофосфатний призматичний, замовив я маленький, там буквально на тридцять два, де воно, тридцять два ампер години, коштує двадцять з половиною євро, чотири штуки додати в корзинку і дивимося, що буде. вісім євро коштує доставка в Україні. Доставка в Україні йде за допомогою ось такого сервісу Mist Germany. І от я думаю, що з Mist Germany якраз проблем у нас не буде ніякої, то вони точно візьмуть і точно привезуть в Україну, але потім, після того, як вони привезуть це в Україну, ця посилочка потрапляє іншому перевізнику Mist Ukraine, і це може бути трішки проблематично. двісті вісімдесят ампер годин сто вісімнадцять євро, B-grade двісті вісімдесят ампер годин, A-grade сто тридцять євро, трішки дорожче. A-grade це питань нема, це найвищий клас, а от про B-grade я рекомендую зайти і почитати, що воно таке. Це елементи, які не відносяться до класу А виробником, це може зв'язано бути з оптичними дефектами, дефектами, більш високим саморозрядом, менша ємність і так далі. Рекомендую прочитати цей текст і звернути увагу на це. Багато вироб-, багато продавців Китаю купують ячейки B-класа, міняють наклеєчки і продають їх як А-клас. Я не дуже переживав з приводу того, що А-клас чи Б-клас, я думаю, що навіть і Б-клас буде працювати досить-досить чудово, тим паче магазинчик дуже непоганий, його хвалять. Але тут ще є ось такі акумулятори літій-іонні, ну, по-перше, двадцять один сімсот, по-друге, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І цих вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут дуже-дуже-дуже багато, дев'яносто шість позицій.
Я бачу ціну два двадцять п'ять євро, це на відновлені акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які вже десь стояли в акумуляторних блоках, в яких були знайдені помилки зварки, батареї ніколи не заряджались і ніколи не розряджались. Це майже нові батареї, але все ж таки вони відновлені. І буде така приміточка, я знаю, що ці батареї відремонтовані, я знаю, що літій-іонні батареї можуть бути небезпечними. Є ще один нюанс, який потрібно враховувати. Якщо ваша посилочка буде перевищувати сто п'ятдесят євро вартість, то більш за все, що вам нарахують податок. І от я бачу, що якщо накупити на п'ятсот двадцять євро акумуляторів, то податок буде біля сорока двох євро. І от в мене таке питання, коли це все приїде в Україну, якщо у вас був такий досвід, напишіть в коментарях, коли це все приїде в Україну, чи в Україні потрібно буде сплачувати мито за те, що сума перевищує сто п'ятдесят євро. Свої акумулятори я замовив сьомого січня, дев'ятого січня я вже отримав повідомлення, що вони вже їдуть по території Є С до тижня, а далі, а далі вже як повезе. Маю таку надію, що через два тижні вони будуть у мене. Для цих акумуляторів потрібно ще обов'язково користуватись бі ем ес-кою. Я замовив собі розумну бі ем ес-ку, думаю, що тижня через три вони доїде, навіть буду робити собі якісь маленькі ставочки, хто швидше доїде. Я замовляв шістдесятиамперну версію для літій-залізофосфатної збірки чотири ес. Друзі, на цьому все. Якщо інформація була корисна, ставте вподобайки і пишіть коментарі, чи є у вас досвід з тим магазином, чи замовляли і наскільки швидко воно приїжджає. Дякую, до нових зустрічей.